Слава Ісусу Христу, вітаю вас, брати і сестри. Сьогодні вже третє липня, і ми отримали гарне слово з Євангелія від Іоанна, з двадцятого розділу. Хай це слово нас надихає, щоб ми робили висновки. А ось таке слово. Тома, один із дванадцятьох, званий Близнюком, не був з ними, коли прийшов Ісус. Тоді інші учні розповідали йому: ми бачили Господа. Та він сказав їм: поки не побачу на його руках ран від цвяхів, не вкладу мого пальця в рани від цвяхів, не вкладу свої руки в його бік, не повірю. Через вісім днів знову були всередині будинку його учні і Тома з ними. Прийшов Ісус крізь замкнені двері та став посередині і сказав: «Мир вам». Потім каже Томі: поклади сюди свій палець, поглянь на мої руки, простягни свою руку і доторкнися до мого боку, і не будь невіруючий, але віруючий. У відповідь Тома сказав йому: Господь мій і Бог мій. Каже йому Ісус: тому що ти побачив мене, ти повірив. Блаженні ті, які не бачили, а повірили. Що замкнені двері, вони є символом закритого життя взагалі. Людина, яка закриває двері, вона боїться, нікого не хоче бачити. А з другого боку, бачите Ісуса, Він має відкриті рани, відкрите серце. Тома навіть може торкнутися Його серця. Я це уявляю, серце Ісуса б'є, б'ється всередині, а, Ісус, а, а Він торкається цього серця. Це, це щось неймовірне. Ну, це неймовірний досвід. Бачите, Бог робить таке, тому що не, не хоче залишити людину без спасіння. Милосердя Бога, воно ніколи не закривається, воно як то відкрита, відкрита рана. Ісус увійшов до закритого приміщення, але їх запросив у своє нутро. Тома не був при першому з'явленні Ісуса. Не знаємо чому. Але Іоанн підкреслює, що його звали Дідимос. Мабуть, це не без значення. Дідимос – це близнюк, принаймні таке одне значення, одне з значень цього слова. Але теж хтось подвійний, двоякий. То може вказувати на те, що в ньому якби є дві, теж, дві, дві природи, ми можемо сказати, в такому сенсі якомусь. Не? Що, може, в нього був брат-близнюк, про якого ми нічого не знаємо. Да. А може, хоче показати Іоанн, який дуже так все гарно аналізує, що саме Тома є образом людського серця.
Багато людей може якби ототожнити себе з, ототожнювати себе з е, Томою. Тому що є такі люди, які на поверхні християнами, але внутрі там є пустка, там є гріх і недовіра Богові. Вони якби вважають себе членами церкви, але не беруть участі в житті церкви. Подвійне, подвійне життя ведуть. Як можна говорити про віру людини, яка не живе життям церкви? Багато людей втратили віру в Боже милосердя, в сенс життя. Навіть деякі наклали на себе руки, тому що якщо нема відносин з живим Богом, навіть наше життя тут, земне життя, воно не має сенсу, жодного значення. Бачите, Ісус не погоджується з цим, не хоче втратити Тому, і тому Він приходить спеціально для Томи. Спасти когось з невіри – це щось більше, ніж врятувати йому життя. Переконувати, коли переконуєш когось про Божу любов, то насправді обдаровуєш когось вічним життям. Як ти об'являєш комусь Божу любов, життя в Богові, то ти е, обдаровуєш його вічністю, бо він має відносини з живим Богом. Це є гарантія спасіння. Коли ми проповідуємо Слово, в якій формі кожен з вас дає свідчення, то ми стаємо як Томи для інших людей. То ми, перепрошую, то ми спасаємо інших, як Тому Ісус спас, коли проголошуємо Слово про Божу любов. Тому що сумніви, розпач, вони ведуть до смерті гіршої, ніж самогубство. Людина не має жодної надії на вічність. А в Ісусі Христі ця вічність є. І ми можемо, так як Ісус прийшов до Томи, ми можемо теж іншим про це життя наголошувати. До речі, пізніше Тома став теж апостолом, і він багатьом розказав про Ісуса, про життя в Ісусі, віддав життя заради Ісуса. Так що наше життя — це не може бути якась стагнація, смерть і так далі. Ні, це може бути справжнє життя. А що це за церква? Як ми дивимося на цю церкву закриту в цьому залі, там, вони наповнені страхом, двері зачинені, вони не хочуть мати нічого спільного з цим світом, який вбив їхнього Спасителя, їхнього вчителя. І, і їм теж загрожує. Вони закрили двері і зачинили двері, і ніхто їх не побачить. Вони не є знаком.
Це така церква людей, які кажуть, моя віра – це приватна справа, маю певні сумніви, не хочу там нікому про це розказувати і так далі. Вони не є знаком на інших і самі теж не живуть вірою, а можуть називати себе учнями Ісуса, так як апостоли. Ісус нас запрошує сьогодні, щоб ми відновили ці відносини з Ним, щоб Він став для нас живий, щоб ми торкнулися Його серця, побачили, що Він живий Бог, живий Спаситель, і щоб ми про Нього іншим сьогодні розказували, бо ми можемо дати їм життя. Слухайте, те, що сталося з Томою, став великим апостолом, великим мандрівником і, і вчителем для багатьох, відвідав різні народи. Традиція каже, що він навіть в Індії був і там проповідував Слово. Далеко пішов на, на край землі, щоб проголошувати всім життя в Ісусі Христі. Е, так. Бачите, Ісус ніколи не закривається на таких людей. Прийшов до апостолів наляканих, прийшов окремо до Томи, тому що Ісус нікого не хоче втратити. Ісус, якщо маєш сумніви, сьогодні хоче теж укріпити твою віру. Відкрийся на Нього, подивись на Нього, запроси Ісуса. Скажи йому, що ти хочеш Його знати. Якщо маєш досвід Божої любові, то не соромся розказати іншим про Ісуса, про Його любов. Можеш комусь сьогодні спасти життя, життя вічне. Бажаю вам мудрості, миру, не бійтеся. Все буде добре, бо з нами Ісус. Слава Ісусу Христу!